Всім доброго ранку. Вівторок. Он з вами вітається ящірка. А Цей, е, ця рослина, я не пам'ятаю, як її назва м, правильна, але наче райська квітка її називають. Коли я йшла в магазин, то тут було дві ящірки. І якщо я не помиляюсь, одна була салатова місцева, а оця, мені здається, що це кубінець, це прибулі ящірки, які знищують отих зелененьких. І от я прийшла зараз, не знаю, чи та втекла, чи що воно було. Ну, ця ось, бачите, сидить. Вони ще роздувають там на шийці, буває, надувають кульку червону. Ну що, вівторок, п'яте серпня, двадцять п'ятий рік, Північна Флорида, Сполучені Штати Америки, місто Джексонвіль. І я йду до свого ком'юніті. Он у нас, ой, я не пам'ятаю, чи це Атлантик Бульвар, чи що. Тобто оце, е, оця дорога, вона, а, <laughs> зараз хвилинку я зорієнтуюсь, де у нас океан. Так, чекайте, здається, океан праворуч. Тобто ця дорога, вона веде з даунтауна, з центру міста, до ем, пляжу, до Атлантичного океану. Мені зараз бажано буде перейти на другу сторону, до пожежної станції, а, тому що сонечко ще не дуже високо над горизонтом, зараз восьма ранку, і от з тієї сторони я буду йти трохи в тіньочку. Прям дивина, я переходила дорогу а, без світлофора. Дивлюся, зовсім не світиться, а, якщо треба стояти, то червона рука, якщо можна йти, то біла людина. І взагалі нічого не світиться. І жовте світло на світлофорі для авто. Е, Ну, слава Богу, що трафік низький зараз. Е, Я думаю, ну, піду, то я переходила зараз взагалі без світлофора. Так, ну давайте повертаємось знов назад. Як я вирішила сьогодні зробити? Да, я сьогодні не бігала, ну і в басейні ще не була. Я вирішила не ризикувати. У мене о дев'ятій тридцять англійська.
О, оце ж оця перша, м, ну, нова група моя. Е, Вчорашнє заняття мені довелося пропустити. Ну, це сьогодні хочу встигнути. І я подумала, що навіть якби я виїхала з дівчатами о сьомій тридцять, як я планувала вчора, да, в вчорашньому відео я розповідала. Тобто, якби я навіть виїхала о сьомій тридцять до клабхаусу, е, поки джим, спортзала, поки ам, басейн, ну, поки я дійшла б додому, я не встигла б на дев'яту тридцять, ну, навряд чи. Тому я вирішила не ризикувати, спробувати ось так от сьогодні сходити в магазин. Це, до речі, до мене, чому я саме в магазин вирішила? Не тому, що мені треба щось купити, хоча я винограду взяла. Мені, ну, просто, щоб вийти, пройтися. І тим паче сьогодні погода така, ви знаєте, непогана. Я не дивилася, скільки градусів, гляну ось. І приємно, комфортно. Мама мені зробила зауваження: мама, я в шляпі сьогодні. Все нормально. Е, тож я тебе почула. Ну, дійсно, я інколи просто якось... Ти завжди носила шляпу, завжди. А то якось так вітерець, це ж дощі зараз прийшли. Ну, відповідно, бачите, небо зараз таке більш-менш нормальне, але в будь-який момент з Атлантики там хмари можуть нагнати, і піде дощ, а перед дощем завжди вітерець такий піднімається, і ідеш, а тут у шляпу весь час тримаєш, ну, таке собі. Е, хоча це неправильно, я ж кажу, що щось я так дійсно, що останні рази я без шляпи зовсім була. Тому, бачите, сьогодні я в шляпі, мамо, все нормально. Ну і сьогодні, да, я вже вдягнула плаття, вже все повністю. Іду, ем, бо шорти, шорти, да, шорти зручно, дійсно. В кишені лежить все, що тобі необхідно. Ну і зараз я, до речі, йду. У мене за спиною а, рюкзак мій. Ну і зараз я його маю вам показати. Ну, для тих, хто новий на моєму каналі, мій оцей шопер, він зі мною постійно. Мейкап. Так, мейкап. Я вам рекламу роблю. Тому будьте ласкаві. Що там? Ну, ви зрозуміли. <laughs> Ну, добре, ладно, перевертаємось назад. А, до речі, в одному з відео я говорила з приводу шлангів. Я ще тоді тут знімала, а, і я подумала, що то змія, ще й з моїм зором, да, коли я без окулярів.
А потім дивлюся, що ну, дійсно шланг там під одним деревом, під другим деревом. І думаю, так. І мені розповідають, що да, дійсно, е, що дерева тут, ну, під велику кількість дерев підведено шланги з водою. Це дешевше, ніж, ну, по-перше, ви не наполиваєтесь, дерева дорогі. Я бачила а, в магазині Love's пальма, ну така велика, гарненька пальма, шістсот доларів. Десь, ну, метрів три, мабуть, ну така в об'ємі вона, я не знаю там скільки, ну така гарненька. Я б собі на подвір'я її точно посадила б. От зрозуміло, що коли ми платимо такі великі гроші, то вже а, не хочеться, щоб воно загинуло. Тому ось тут зараз будемо йти додому, до речі, і от я зверну увагу, що під велику кількість дерев підведено шланги оце з водою. Вода береться, так, якщо я правильно запам'ятала, ой, типа перероблена. Ну, ну, коротше, воно недорого виходить. Отак от. Так. Мої любі підписники, ви мені скажіть, коли я вас приведу подивитися квартири у цих таунхаусах, а? Мені самі цікаво. І у них весь час а, від, ну, відкриті двері, да, там, тобто час, коли можна зайти і подивитися будинок собі, квартиру. А, вони в суботу і якраз в той час, коли я ще працюю, тобто на вихідних в мене роботи більше, і я ну не попадаю. Хоча воно ось, ось моя Тамая, моє ком'юніті, і ну зовсім близько оці ж будиночки. Один раз я пропустила, могла, от дійсно могла, але я тоді приїхала, розжарена така після вулиці, і не наважилася. Ну, ледар, що поробиш? Так. Ой, подобається мені ось тут вхід. Я раніше ж тільки тією стороною ходила, воно напроти. По сонцю йшла. І думаєте, чому я так робила? Тільки тому, що е, боялася дорогу перейти. Я просто, я ж тут в Штатах ці десять місяців, я не знаю, скільки місяців я сиділа, чекала, бо я, ну, інші правила, тут інші розмітки, інші кольори, до речі, трохи, ну, цих розміток. Тому дивіться, які магнолії здоровенні. Оце квітки були, оце після них такі шишечки позалишались.
Я тут, мені завжди хочеться розслабитись у цьому місці, знаєте, подихати. От, але я намагаюся знімати, е, балакати з вами, щось там вам розповідати і дивитися направо-наліво під ноги. Бо Флорида. Ой, я вам розкажу. Так, хто там дивиться на розслабоні моє відео, то давайте так, десь у цьому моменті я вставлю, е, вставочку зроблю з цикадою. Тобто будьте готові, вона симпатюлька, така велика просто муха, наче. Е, от, я потім читала, що вони взагалі не шкідливі, вони не кусаються, вони навіть корисні. Але, звичайно, щоб таке на мене сіло, воно, бачите, шланг, он, під магнолію. Боже, яка велика магнолія. Ой, дивіться. Оце мені тут, а, оці пальми, дивіться, це щось таке, наче пальма, і вона прям з магнолією, прям дивіться, як вона її переплітає. Бачите? Ой, ну і там от прям ліс, ліс. І я оце вам знімаю, а там лазить може все, що хочеш. Да, так, коротше, з приводу, з приводу цикади. Пішла я на пошту переглянути там, чи прийшло мені щось. Дивлюся, лежить на землі, ну, вона вже мертвенька така, засохша була, до, лапками доверху, але розмір цієї симпатюлечки, ну, сантиметра півтора-два, <laughs> сантиметра півтора-два в ширину, хай, і довжина шість сантиметрів. Ви розумієте, щоб воно на мене отаке сіло. Слухайте, яке ж воно страшне. Це, видно, цикада догори дригом. Капець. Оце щоб таке літало. От щоб на мене сіла така, я перепрошую зараз. Де ти там? Опа. Бачите? Ну, хіба тут не відволічешся? Красуня. А кого ти там ловиш? Це <laughs> оцю пташку, я чого про неї завжди сміюся, коли згадую, бо я взимку ходила тут, дивилася будинки місцеві. Я вже зайшла в нашу Тамаю, я вже тут, ось будиночки, ось озеро. І дивлюся, статуя така красивенька. Підходжу до неї з камерою, і ця статуя починає рухатись. Це як ця зараз. Красуня. Да, ну, скажи, прийшла, мені тут заважаєш. Що вона там ловить, хто цікаво в цьому озері водиться.
Так, ми збилися, да? Про що? Да, так оця цикада, то щоб воно на мене сіло, оце щастя, е, ширина в ваш палець, да, навіть більше. Ну, от я ж кажу, півтора-два сантиметри шириною вона, довжиною п'ять-шість сантиметрів. Красиво, да, я згодна, але красиво, коли спить. От, тому це було одне, потім іду вчора розповідаю, і тут саранча чи то коник, ну коник, мабуть, але він такий великий. От, теж раз н- неочікувано. А потім, коли я підійшла до своєї зони, де я люблю відпочивати, до ліс, лісу, там тіньочок, і там мені на голову щось, чи то листочок впав зверху. Але в цих умовах, <laughs> знаєте, боже, я там підскочила. Ой, ще одна ось. О. Ой, ти красуня молоденька. Масік. Ну, мабуть, у цьому озері алігаторів немає, якщо бродять спокійно ці пташки. Тут з птахами, взагалі з тваринами треба бути обережним, бо ще, знаєте, бо ще скажуть, е, штраф впаяють. Тут дуже великий штраф, якщо щось не так. Так, ну все. Тобто я прийшла, е, вирішила сьогодні зробити тоді таким чином. Я пішла в магазин, а, верніше, мене підвезли туди. А, я взяла виноградик, несу все назад, а, м, кілограм, кілограм, кілограм. Давайте я потім вам напишу. Здається, п'ять доларів. Чи ні? Ну, коротше, я напишу потім. А, взяла виноград і оце повертаюсь назад, ну, щоб, знаєте, наче зробити прогулянку. Вчора, до речі, якщо я вчора вдумала, що в мене ото робота, під, е, яка, да, в мене з'явилася неочікувано, бо дитина захворіла, е, я ж думала, що прийде мама з роботи, і я буду вільна, піду на прогулянку, як я собі обіцяла перед сном ввечері ходити. Е, Але ні, ні, так як мама була майже там півдня з дитиною по лікарях, їй довелося працювати допізна, от тому мій робочий день вчора дотягнувся. Теж допізна я дітей вкладала спати, тобто вчора я на вулицю не виходила. Е, Це те, я про що кажу, що ем, маю на увазі, я собі планувала, що наче буду, зараз хвилинку, або ладно, перейду там. Я планувала собі, що трошечки з цього тижня, наче поставлю себе в такі більш жорсткі рамки в плані Для здоров'я, для, не знаю, для саморозвитку, щось ось таке. Щоб не розслаблятися, щоб ті всякі депресняки уходили е, наліво. Двіжняк тут трошечки зараз. Красиво тако іде. А, ну що, я вам хочу сказати, що у нас зараз восьма сорок, двадцять шість градусів, але не настільки жарко, як це відчувалось раніше. Тобто, навіть не знаю, це можливо тому, що ніч була більш прохолодніша. Сьогодні вночі температура опустилась до двадцяти чотирьох. Тому це із-за цього, можливо, зараз от я йду, ну, нормально. Єдине, що да, після дев'ятої, особливо зараз то в мене тіньочок, от мене рятує оцей лісок, який знаходиться поряд. І тіньочок, звичайно, рятує. Але ось я зараз там далі вийду на сонечко, то буду йти дуже швидко. Подобається мені це ком'юніті взагалі. Дуже багато зелені і багато, е, ну, будинки однією стороною, якісь будинки виходять до лісу, як оце ці, наприклад, якісь будинки виходять до озера. Озер тут дуже багато, їх риють спеціально, щоб зайва вода, коли дощі, тут такі дощі дуже серйозні, коли зайва вода, щоб вона поповнювала ті озера. От. А, ось, до речі, да, шланги. От там я не знаю, чи вам видно. Он, бачите? Тобто їм дешевше, е, поки дерева не поприймаються, їм дешевше шланги попідводити. Так, ну, бачите, перестрибнула. Тобто якісь виходять до озер, є будинки взагалі суперкласні, у них так і ліс, і озеро, ну і ціна, відповідно, в такого лота набагато більша, вища. Є будинки, де положення таке, ну, не дуже мені подобається, бо наче як з усіх сторін воно закрито іншими домами, наче, знаєте, ти закритий повністю. У нас, наприклад, задній двір, то ми виходимо на е, ліс, і тому, і тому, е, коли ти виходиш на задній двір, то можна, ну, глянути, подихати і дивишся не в стіну сусіднього будинку, а дивишся на природу. Оцей будинок в нього, до речі, я не знаю, куди він заднім ходом дивиться, заднім двором, але в нього, бачите, одна сторона вільна. Тут він такий при в'їзді. Єдине, ну, може, не дуже таке місце, не дуже, можливо, добре. Але в нього широкий такий під'їзд.
Тут якось, знаєте, передній двір таке собі, бо люди на передньому дворі не відпочивають. Передній двір, він більш як такий парадний. Ага, а там озеро, о, непогано в цього будинка. От, а задній двір вже, да, на задньому дворі люди там собі розкладають місця відпочинку. Є ось такі, ми схожий будинок дивилися, що наче такий заборчик зроблено. Ну, такого плану заборчики, що для штатів це незвично, що передній двір закритий, наче, да? Тут, бачите, все відкрито. От, але інколи таке бачиш, е, можливо, дитина маленька е, вдома, знаєте, і ти заїхав машиною, і все, щоб дитина не вискочила на дорогу, собачки, ну, не, навіть не знаю. Тобто є ж якась причина, з якої люди намагаються трошечки відокремитись від переднього двору, від головної вулиці. Оно озеро вдалині. Так, ладненько. Буду я з вами завершувати, у всякому разі, на оцей ранішній час. Не знаю, чи я сьогодні ще підключуся, чи ні. Можливо, після англійської, бо все-таки це перша англійська в новій групі. Можливо, щось скажу там. Ну, а поки що, поки що прощаюся з вами.